Привіт! Сьогодні я знімаю огляд на свою колекцію бакуганів першого сезону. Це доволі невелика колекція, всього чотири бакугани. Але тут є доволі цікаві бакугани, і я думаю, вам буде цікаво на них глянути. А почнемо ми з бакуганів Даркусу. А саме з Даркус Багатоликого, дуже гарний бакуган. Один з моїх найулюбленіших бакуганів. Він не найсильніший, але він дуже гарний. Зараз я його відкрию. У нього додатково відкриваються ніжки. Дуже гарно промальовані, дуже гарні кольори. триста вісімдесят G. чотири лиця. Власне кажучи, тому він і багатоликий. Він має код. Він заснований на індуїзькому божестві Брахма. Брахма також мав чотири лиця. А, також цікава деталь, у нього чотири руки і, відповідно, чотири мечі ось. А, не певен, що ви бачите, але вони є. І намисто. Коротше, це максимально заснований на індуїзькій міфології Бакуган. А далі в нас іде Даркус Голем Молотобоєць. Це Бакуган, який в аніме був Саптери, він належав Джулі. Трохи незручно на камеру попадати на карту. Він вже має більше G. шістсот. Також додатково відкриваються ноги, як і у абсолютної більшості бакуганів. А, має код так само. Він еволюціонував у битві з воїном Саптери, Клейфом. Він горем, голем, такий великий воїн. Молотобоєць, він б'ється з молотом. Далі в нас іде Бакуган Аквасу. Аквас Діабло. Це Бакуган Маручо. Це еволюція, якщо можна так сказати, Преса. Прес народив його. Буквально. Е, він має код також. Ось де він захований. Ось, ось код. Він має мати ще другу сторону Анджело, свого брата. А, але в даному випадку тут лише Діабло. Це Бакуган бронзової атаки, має сто тридцять G. Він такий чортик, демон. А Анджело, в свою чергу, Янгол. Він має таке ваду характеру, він всіх підтрунює, жартує іноді по-чорному і, в принципі, доволі прикольний бакуган, такий в стилі Преса. Це такий Преас, якби він був демоном.
А далі в нас йде бакуган, якого я отримав тільки сьогодні. Це останнє поповнення моєї колекції Ventus Waver. Її ім'я говорить саме за себе. Вона віверна. Дуже гарний бакуган. Дійсно, один з найгарніших бакуганів. Хоча в наступних сезонах, окрім першого, вона особливо не фігурує, оскільки в кінці першого вона, можна сказати, помирає. Вона помирає від атаки Драго і віддає йому зону безкінечності. Моя Wave Milestone G. Вона із роду білих бакуганів, вона сестра Наги і була хранителькою зони безкінечності на протягом майже усього першого сезону, окрім останніх серій, коли вона передала її Драго. Як ми потім розуміємо, її душа стала душою центру рівноваги. І вона з'являлася, допомагала Драго і Дену ще в четвертому сезоні. Ось тут є S S B. Чайна, всі діла. Не знаю, як воно видно, чи добре вам видно. А, Вона була в романтичних стосунках із Драго, вона його перша і остання любов. Просто дуже гарний бакуган. Я, як любитель драконів і віверн, дуже радий, що маю у себе в колекції Wave. І на цьому відео закінчується, проте я маю до вас одне проханечко. Підпишіться на мій TikTok. Підпишіться, підпишіться на цей YouTube канал. І всім до побачення, всім гарних свят.